Країна просто потопає в крові наших побратимів. Але замість того, щоб ми мали час готуватися, замість того, щоб ми мали час здобувати ресурси для того, щоб вдягати наших хлопців, ставити їх на нормальні тачки, замість того, щоб ми мали час готувати молоде покоління борців за волю і незалежність України, ми повинні приїхати сьогодні сюди для того, щоб не дати ще одним ворогам української нації, котрі заховалися під своїми кольоровими прапорами і намагаються споплюжити нашу націю і зробити все для того, щоб ми не мали можливості вільно розвиватися у своїй країні. Саме наше завдання робити все для того, щоб такі не мали права паразитувати на поті і крові українського народу. Пам'ятайте, що саме ви є тим носієм ідеї українського націоналізму, котрий стоїть на сторожі української нації. І саме ви, і ніхто крім вас, не зацікавлений в тому, щоб країна ставала міцна, для того, щоб вона розвивалася. Бо люди привикли отримувати зарплати і робити все для того, щоб їхній сьогоднішній день пройшов комфортно. Але маєте пам'ятати, що саме ми, представники ідеї українського націоналізму, повинні стояти на сторожі добра української нації. І пам'ятайте про те, що ні застінки тюремні, ні смерть не повинні заганяти ваше серце в страх. Пам'ятайте, що саме ви повинні нести ось той революційний прапор боротьби.